Всім привіт! Сьогодні третє квітня. І розкидав міндобриво трохи біля хати, та й поверхи закриваю вологу. Так. Ще не ставим, бо сьогодні рано лід був на воді, примерзло. М Т З вісімдесят два. Це брата трактор. Бомбезно. Поклав турбіну на нього. А з турбіною йде добре. Ні диму нема. Цей трактор у нього з-за границі, теж експортний він був. Я, ну, але колір синій, він його з-за границі йому привезли. Має вже пару років. Але нічого, робить, як бачите, робить добре. Закрию вологу трохи. Міндобриво кинув нітромофоски. Іде, йде, вісімдесят два. Ну він дивиться за цим, він любить це. Культиватор у нього теж так він зробив відповідно. То все грає. Турбіну встановлював сам. Він клав. І, звісно, зміни видно сразу, бо він дископлугом іде цим Велесагро. То йде добре. Та і хто розуміє, чути по двигуні, як він робить. Да, в тому році тяжка була ріля, в цьому році взагалі супер. Розробляється.
Все, супер. Потім уже коли будемо ставити город, доробимо ще раз глибоко і буде very good. Отак, колесо має йти шансом культиватора. О, все вирівняв. Грузи на колесах, все як має бути, ну. Євростандарт. Глуши! Ще заводські ці наклейки. Двигун покрасив, а так турбіна все встановлювала. Такий трактор. Який він рік в тебе? дев'яносто третього року. Ну, тримайся, купи, що. Бортові сухі, дозатор. Гріє, все як має бути. Так. Зараз в кабіні подивлюсь, що там грузи на колесах. Стойки, звісно, цими стойками можна корчувати пні. Це мощно. Така вісімдесят два. Ще заводські наклеїчки рідні. Все як має бути. Тоже все тут. Ну, коротше, нормальний трактор. Так. А дозатор ти сам клав, да? А цю тягу хто вигинав, ти? Сам вигинав.
Да, він їхав з бульдозером тут. Вчора ходову йому перебрали ті балансіри, сюди йшов з бульдозером. І установка турбіни, такий трактор вісімдесят два дев'яносто третього року випуску у такому стані. Такий, який він є по факту. Це він з Германії в тебе? Скільки у тебе він років? П'ять років, да? А ну заведи його. Най почують, як він схвалить.